Друзі, сьогодні шосте заняття, і ми розглянемо вже знайому нам інструкцію номер 291, затверджену наказом Міністерства фінансів України від 30.11.99 року про застосування плану рахунків бухгалтерського обліку активів, капіталу, зобов'язань та господарських операцій підприємств та організацій. Саме в цій інструкції ви зможете побачити, як складати проводки. Розглянемо знайомий вже нам рахунок 30 готівка. Цитую інструкцію. Рахунок 30 готівка призначений для узагальнення інформації про наявність та рух грошових коштів в касі підприємства. Рахунок 30 готівка має такі субрахунки: 301 готівка в національній валюті, 302 готівка в іноземній валюті. За дебетом рахунку 30 готівка відображається надходження грошових коштів у касу підприємства. За кредитом – виплата грошових коштів із каси підприємства. На підприємствах, де працюють операційні каси, наприклад, продаж квитків, оплата послуг, зв'язку, обмін валюти тощо, відкриваються субрахунки. Готівка в національній валюті в операційній касі та готівка в іноземній валюті в операційній касі. Рахунок 30 готівка кореспондує за дебетом в кредит рахунків і наводиться перелік рахунків. Тобто дебет 30, кредит 14, 15, 16, 18 і так до самого кінця переліку 73, 74, 76. З правої сторони нам говорить інструкція, що рахунок 30 готівка кореспондує за кредитом в дебет рахунків, тобто дебет 14, кредит 30, дебет 15, 30, 31, 33 і так далі. Дебет, це все це за дебетом рахунка. 95, 97, кредит 30. І так ви бачите в цій інструкції 291, так, вона розповідає про всі рахунки, з якими стикається бухгалтер. Рахунок 30 готівка кореспондує за кредитом з дебетом рахунків 90, собівартість реалізації, тобто дебет 90, кредит 30.
Розглянемо рахунок 90, собівартість реалізації. Інструкція говорить, що цей рахунок кореспондує за дебетом, тобто дебет 90 з кредитом рахунків 30, готівка. Напишіть, будь ласка, ваші думки, що це за господарська операція, дебет 90, кредит 30.